Радість згідно зі Святим Письмом. Давні народи песимістично дивилися на світ. І гідне зауваги є те, що вони давали на кожну річ божка з означенням функції, яку виконує. Однак не зустрічаємо божка, який займався потішенням людини, ні в греків, ні в римлян. Бог, який створив небо і землю, потішає людей, дає їм радість, надію на ліпше. Справді, Біблія описує рівно ж земську нужду, але Бог піддержує людей, потішає їх. Наприклад, післаництво до праведного Йова, щоб потішити його, потішаючи листи пророка Єремії, лист Єремії до висланців у Вавилоні. Однак суто людська потіха буває зрадлива і звихнена. Потішення людей може обернутися в сухі слова, як, скажімо, Йов скаржиться: «Чув я багато вже такого, гіркі з вас усіх потішителі». Або, як каже пророк Єремія, «Рану народу мого лікують легковажно, кажучи: мир, мир, а миру немає». Тож людина має знати, як утішити саму себе, щоб не терпіти задовго, бо біль без контролю з'їдає життя. Треба також сказати, що є небезпеки, які походять з фальшивої потіхи. Передусім варто звернути увагу на остаточного і єдиного потішителя – Бога, що відає, як розрадити людину в труднощах життя. Посередником Божої підтримки, заохоти і потіхи є Божі слова і Божі закони. Особливо пророки наголошували на приході Месії, який людям принесе радість. Те саме повторюється і в Новому Завіті. Потіха з приходом Христа Відкупителя. Ангел звіщає радість пастушкам, що Христос народився, проголошення спасіння як благої вістки. А. Радість у Господі. Уся потіха від Господа.
Святий Павло називає Бога Богом терпеливості і утіхи. Усе потішене звернене до остаточної цілі – спасіння. Блажені засмучені, бо будуть утішені. Смуток же полягає в остаточнім осудженні, де описано праведних і безбожних. Ось як помруть безбожні. А як помруть передчасно, не матимуть надії, ані втіхи у день вироку. Важка бо кончина неправедного роду. І горе ж вам, багатим, бо ви одержали втіху вашу. Однак Святе Письмо напоминає, що треба потішати людей, які терплять, хворих чи в'язнів. Я голодував, і ви дали мені їсти. Мав спрагу, і ви мене напоїли. Чужинцем був, і ви мене прийняли. Нагий, і ви мене одягли. Хворий, і ви навідались до мене. У тюрмі був, і ви прийшли до мене. Усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Належить також потішити і боронити сиріт і вдовиць, бідних, хитких. Навіть про себе згадує святий Павло. Я вельми зрадів у Господі, що ваші старання про мене знову нарешті ожили. Ви про те старалися, та нагоди вам бракувало. Остаточно все залежить від Бога, який усім керує і потішає людину. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець усякого милосердя і Бог усякої втіхи, що втішає нас у всім нашім горі, щоб ми могли втішити тих, які у всяких скорботах, тією втіхою, якою Бог самих нас утішає. Бо як маємо в нас намір Христових страждань, так є і в нас через Христа і надмір утішення. Отже, чи то ми терпимо скорботи, то на нашу втіху та спасіння. Чи втішаємося, то теж на нашу втіху, що дає нам силу переносити терпеливо ті самі страждання, які і ми терпимо. Наша на вас надія тверда, бо знаємо, що так само, як ви берете участь у стражданнях, так візьмете і у радощах.
Б. До тої втіхи Святе Письмо додає ще два мотиви. Ми воскреснемо, як воскрес Христос. Ось я кажу вам тайну. Не всі ми помремо, але всі перемінимося раптом одну мить, при сурмі останній. Засурмить бо і мертві нетлінними воскреснуть, і ми перемінимося. <clears throat> Мусить це тлінне одягнутися в нетлінне, і це смертне одягнутися в безсмертя. Бо як у Адамі всі умирають, так у Христі і оживуть усі. Ісус сказав: «Я воскресіння і життя. Хто у мене вірує, той навіть і вмерши житиме. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки». Мусимо терпіти з Христом, бо через Нього ми спасемося. Бо як маємо в нас надмір Христових страждань, такий і в нас через Христа і надмір утішення. Отже, чи то ми терпимо скорботи, то на нашу втіху та спасіння. Чи втішаємося, то теж на нашу втіху, що дає нам силу переносити терпеливо ті самі страждання, які ми терпимо. Бо те, що одну мить триває, наше легке горе, готує нам понад усяку міру вічну ваготу слави. Нам, що дивимося не на видиме, а на невидиме. Видиме бо дочасне, а невидиме вічне. Або, як писав святий Петро, любі, не дивуйтеся тій пожежі, що у вас повстає, вам на пробу. Немов би з вами діяло щось дивне, але тією мірою, якою берете участь у Христових муках, радійте, щоб і в славному Його з'явленні раділи та веселились. Щасливі ви, як вас ганьблять за Христове ім'я, бо Дух слави і Божий на вас покоїться. Тому і ті, які страждають з Божого зізволення, нехай у доброчинності довіряють вірному Творцеві своєї душі. В. Господь усуне смуток.
Увесь смуток має свій кінець. Сонце твоє не зайде більше, і місяць твій більше не буде. Бо Господь буде твоїм вічним світлом, прийде кінець дням твого смутку. Ге, смерти більше не буде. Не буде більше смерти, весь біль зникне. Він знищить смерть навіки. І повтирає Господь з усіх облич сльози, і зніме ганьбу свого люду по всім світі. Бо Господь сказав так. І мертві встануть, щоб мати участь у вічній радості. Твої мертві оживуть, їхні трупи встануть. Просніться, веселіться, ви, що лежите в поросі, бо роса в тебе, роса світла, і земля поверне назад тіні.